З нами розмірковувати політолог міжнародних Дмитро Леву з нами на зв'язку. Пане Дмитре, дякую, що доєдналися і слава Україні! Героям слава вітаю! Так, ви так якраз гарно на фоні нашого стягу, але будемо дивитися в сторону Франції, які у нас теж собор Паризької Богоматері. У нас в кадрі, пане Дмитре, зустрінеться сьогодні з зеленим зелен, зелен, Чи не зустрінеться? Тобто, це буде просто привітання, чи можливо будуть якісь переговори? Гадаю, що зустрінуться, бо ну вони в одній церемонії братимуть участь, да? тобто, це вже як мінімум нагода поговорити, і нагода да, навіть дійсно, як ви сказали, може там просто там перекинутися з, з словами, але насправді е, знаючи. І е, Дональда Трампа, який е, в принципі він вирішує багато справ, будучи да от, ну, використовуючи момент, і підходи е, Володимира Зеленського, який однозначно ну теж не змарнує шансу. Бо ми, до речі, пам'ятаємо, як е, навіть от дуже вдалий приклад е, на е, інавгурації е, аргентинського президента, мільяр він спеціально підійшов. До прем'єра Угорщини Орбана, uh -huh. тобто і це було так доволі показово, і було до речі, по Орбану. Помітно, що йому це і не надто до вподоби, наприклад, було тоді. Аж тим більше, а там людей було дуже багато, і там це треба було і до речі, це треба було зробити дійсно для. Для України це було важливо. І тут ситуація геть інша. Да, набагато тут є, ну, все ж таки, да, 50 людей да, це теж багато і різні розмови. Але і Україна дуже важлива. і Україна якраз перед цим. Ну, про провела да, такий комплекс заходів, які б це ну не унеможливлюють цей відмову да від mm -hmm. розмов. Хай якої, але да, візит делегації з на чолі з Єрмаком в так. до Сполучених Штатів, де зустріч була з найближчим оточенням Дональда Трампа з Волцем і да, з Дівенсом, і заяви. Міністерства закордонних справ України щодо НАТО і щодо Будапештського меморандуму, якраз там воно так було дуже конкретно, що Україна не відмовляється від НАТО. Ага. Тому гадаю, що е, тут ну, те, що розмова буде, да, тобто вона дійсно з, з високим ступенем аварі... ймовірності вона станеться. Україна тут не змарнує шансу. Ну, якщо ми вже зачепили якраз тему візиту цієї делегації на чорі з Андрієм Єрмаком. Абсолютно різне до неї ставлення. Хтось це подає як таку візит про те, щоб про щось вже домовлятися, хтось подає, що навпаки, це просто знає, ну, таке знайомство і описування і окреслення тієї ситуації, і наших намірів і для того, щоб почути наміри з боку Сполучених Штатів Америки. Ну, гадаю, що десь при е, більше, мабуть, ця да, друга оцінка, хоча навіть теж не зовсім так, чому тому, що е, зустріч відбувалася з вол, е, з Дівенсом, да, з mm -hmm. яким. Треба, ну, поню... треба говорити, треба дійсно доводити позицію, і там позицію ще треба формувати. Бо зрозуміло, що, наприклад, якщо Волц, він дуже добре знається на предметі, да, тобто не в Україні бував, і у нього, до речі. Одного з небагатьох представників американської адміністрації лунають і є такі погляди, що він знає, що можна зробити з Росією. Принаймні, він вважає да, що є таке вразливе місце, як взяти і зробити тиск в галузі нафтоторгівлі російською. То з Дівенсом ситуація така, що там дійсно треба говорити, треба пояснювати, треба формувати ось цю позицію. Да, тому тут я гадаю, що так. Ну і можливо, щоб відбувалася ще й зустріч з майбутньою керівницею апарату Білого Дому з Сьюзен Валс Ти Вайлс, да що теж дуже важливо, і тут тому так да, скоріше ця зустріч, ця цей візит. Він більше про формування. Нашої формування погляду намагання сформувати американців погляд да, на такий вигідний для України і інформування щодо того, як для України виглядає вся ситуація, да, тобто так я схиляюсь скоріше в цю точку до цієї точки зору. А тут насправді я зараз побачу, у мене інші питання були підготовлені, але бачу від наших глядачів тут питання в тому, що кажуть, нехай президент одягне костюм, якраз на ту церемонію, яка сьогодні буде. І можливо, тут якраз так трошечки відволічуся, можливо, з іншої сторони. А коли така велика церемонія, коли там зараз буде 50 делегацій, це пов'язано якраз з відкриттям. Нотрдам, з цієї сторони, чи можливо очікувати від президента Володимира Зеленського зміни одягу на більш офіційний стиль? Ну гадаю, Перепрошую, що таким автопом але насправді цікаво стало. тут для Глядачі пишуть Ну очікувати можна, звісно. Да Я думаю, що так воно теж може бути. Але я гадаю, що е, в, все ж таки е, протокол він насправді є достатньо доволі гнучким. да тобто uh -huh. і це речі, що здавалося б, які раніше да, що ось обов'язково там має бути там смокінг або е, костюм. Вони зараз в нинішніх умовах свіжі фрукти та овочі вигідно з доставкою сільпо. Замовляй Замовляють застосунку або на сірпо. Зручно обирати, зручно оформлювати замовлення. Зручно відстежувати. Зручно ставати в чергу. Завантажуй додаток розетка на Апстор. Президента України в країни, яка війні, да от такий Напівмілітарний він, в принципі, гадаю, що до, до кінця війни він є доречним, і, до речі, він, як на мене, він і не викликає такого якогось ажіотажу і навряд чи. Ну, це, це, це зараз церемонія дійсно вона і гарна, і логічна, і, але ну вона не є такого масштабу для України, аби змінювати цей стиль. Тому припустити можна, що так буде, але як на мене, то мабуть все залишиться як є. Так, ми ну будемо сьогодні спостерігати, якраз за тим, що відбувається, і ми слідкуємо за, за цим в полі вікні і протягом нашого ефіру. Теж будемо а, ще до цієї теми повертатися. Дуже дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дмитмитро Дмитро з політолог, міжнародник, був з нами на зв'язку. Говорили про те, що сьогодні може відбутися, може не відбутися, якраз.